Що українці роблять під час того, як виключають світло? Звісно, знімають контент. Я жартую. А насправді я хочу розказати одну таку річ, яку я помітив. Що під час вимкнення світла люди почали перевтілюватися у людей. Вони почали більше спілкуватися. Це зумовлено тим, що є якась відсутність гаджетів, відсутність там перегляду повноцінного телевізора. Люди просто почали спілкуватися між собою. Люди просто почали там деякі читати книги. Люди просто почали шукати десь тепло, десь спілкування, десь якийсь затишок. Даже піші прогулянки стали, ну, набагато більшим поняттям, чим це було раніше. Просте прослуховування музики теж ну, стало якимсь таким не просто повсякденним, а ти можеш сісти, закрити очі і насолодитися саме прослуховуванням музики. А саме основне, що я хотів помітити, це вогонь, багаття. Багато хто зараз там перейшов на альтернативне опалення. Вони споглядають на огонь від буржуйок, печей, камінів і всього іншого. І цей вогонь, він у нас визиває таке двояке почуття. З одної сторони, вогонь оточує нас як такий ну, породитель хаосу. І тим не менш, це породитель тепла, це породитель чогось такого затишного, чогось теплого, незвичайного. Я не знаю, ну, чи це мені одному здалося, що це дійсно от таким чином впливає на людей. Це не зовсім часто нервує. Люди вже наскільки звикли до відключень світла. От їх почали радувати такі речі, на які раніше вони не звертали увагу. Це з одною одним таким, чи це ще в когось є? Поділіться, будь ласка.